Медики називають горіх вітамінною бомбою, адже ця рослина дуже корисна для здоров'я. Підприємці і садівники ж грошовим деревом. На думку аграріїв, ця культура сьогодні дуже рентабельна і на ній можна непогано заробити. Закупівельна ціна за кілограм горіхів на ринку коливається від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Потім їх відправляють за кордон і продають їх там в рази дорожче, за єдиною умови, що товар якісний. Про розвиток горіхового бізнесу в Україні аграрії говорили на конференції у Львові. За словами голови Ради Української асоціації горіховодів, вирощувати цю культуру в Україні легко, сприяє хороший клімат, до того ж рослина невибаглива. Проте всі тонкощі горіхівництва мало хто знає, а для закордонних покупців головне якість, а не кількість.
Никто на Западе не спрашивает, а какой это сорт ореха. Они смотрят на качество. Размер, цвет, вкусовые качества. Все, это главное. А какой там сорт, это уже не так главное.
Поділитися своїм досвідом з українськими аграріями приїхав до Львова успішний італійський бізнесмен Піно Калькані, який займається садівництвом.
Quindi nel vostro, nella vostra cassaforte dell'Ucraina dovrebbero entrare minimo, minimo cinquanta milioni.
У ваш український сейф від горіхів має надійти мінімум п'ятдесят мільйонів доларів кеш-прибутку від горіхів.
Хоч горіх рослина невибаглива, та за її здоров'ям слідкувати потрібно, запевняє Наталія Дроник, заступник директора першої в Україні установи, яка почала займатися селекцією грецького горіха.
Основною загрозою для дерева горіха грецького є ураження не так шкідниками, як хворобою, це марсонія горіха грецького. Ця хвороба уражує не тільки плоди, але і листя, пагони дерев. І основним засобом боротьби з цією хворобою є обробка дерев мідвмісткими препаратами.
У сусідніх країнах Європи українські горіхи користуються шаленим попитом, бо за смаковими якостями до закарпатських волоських насінин подібні тільки французькі. До речі, вартість горіхових зерен у країнах Є С від десяти євро за кілограм. В Україні горіхи використовують кондитери, роблять настоянки, а шкаралупу використовують як альтернативне опалення. На Закарпатті горіхами почали займатися відносно нещодавно, а горіхових садів стає дедалі більше.
Коли ми об'єднуємося зусилля, так як об'єдналися в нас у Закарпатській області, зусилля народних депутатів із Закарпаття, і, зокрема, народного депутата Петьовки Василя Васильовича, зусилля обласних, районних депутатів, зусилля керівників виконавчих і органів місцевого самоврядування, науковців. Тобто розпочинався той процес. Зараз, я думаю, що поділяться досвідом, йде закладка першого сімдесятигектарного саду горіхового з тимчасовими ущільнювачами.
В Ужгородському районі також вже чекають на майбутній врожай.
На даному етапі у нас у Ужгородському районі висаджено тридцять п'ять гектарів горіхового саду, але це не межа. Я думаю, що чим далі, тим більше буде розвиватися в зв'язку з тим, що В принципі, горіх – це продукт, який не лише споживається в Україні, а великі перспективи його експорту за, за кордон.
У тому, що ця справа прибуткова, упевнені і в Мукачівському районі. Цього року в товаристві Клячанівське вперше посадили сад горіхів.
В нашому господарстві в цьому році весною ми розроблено проект, вже посаджено на площі п'ятдесят гектарів горіхи з ущільненням сливи. Це вийшло вісім тисяч слив і чотири тисячі горіхів. Це по схемі посадки дванадцять на дванадцять горіх і з ущільненням між, у міжряді горіха ще по дві сливи. Для того, щоб ефективно використовувати ту наявну площу, тому що горіх буде вступати в плодоношення тільки на сьомий рік, а ця площа буде, щоб вона не гуляла, як говорять, то ми туди <clears throat> посадили ще сливи, і крім того, ще посадили і картошку зараз в цьому році, для того, щоб ефективно використати ту наявну площу, яка у нас зараз є в наявності.
Перші плоди горіха у товаристві побачать через сім років. Та щоб земля не пустувала, поряд посадили проміжні культури сливи і картоплю. Тож горіховий бізнес не тільки хороший заробіток, а й хороший спадок для дітей та внуків.